Своїм досвідом на даному нашому форумі поділиться Анна ТВАРДОВСЬКА, методист Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка Житомирської обласної ради. Про виклики, оновлення, перспективи бібліотечної освіти в Україні пані Анна сьогодні нам і розповість. Добрий день.
Добрий день.
Так, завантажити.
Доброго дня, шановні колеги, учасники форуму. Дуже рада вітати усіх в такій затишній атмосфері, в такому затишному залі обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Дуже приємно бачити випускників, колег, одногрупників і всіх, хто пов'язаний з бібліотечною справою взагалі, і усіх, хто має відношення до Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка, адже багато років, за багаторічну історію коледжа, випускників, я навіть не знаю, скільки порахувати, не велася така статистика, ну зараз не готова дати таку статистику, скільки випускників випустила саме бібліотечний відділ і стаціонарної, і заочної форми навчання. От, але я думаю, що немає жодної бібліотеки в нас в області, і взагалі, ну в області то точно, де не працює випускник нашого коледжу, і який не несе далі людям оту любов до книги, до читання, до інформації і взагалі цей людиноцентризм, гуманізм і так далі. От, тому наш коледж, як і багато закладів культури, на сьогоднішній день стикається з багатьма проблемами, і бібліотечна освіта в Україні зараз переживає такий час трансформації і поруч із взагалі трансформацією у всій сфері культури. Тому бібліотечна освіта в Україні – це сфера, яка переживає серйозні трансформації, але водночас відкриває безліч нових можливостей. Підготовка бібліотекарів сьогодні здійснюється.
Зараз, зараз, зараз.
Ага. Підготовкою бібліотекарів сьогодні в Україні займається багато університетів, академій, коледжів. Майже в кожній області є фаховий коледж культури і мистецтв. Основні наші провідні університети України – це Київський національний університет культури, Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв, Харківська державна академія культури, Рівненський державний гуманітарний університет та багато інших. Також, як я вже казала, в кожній області є Заклад культури, заклад освіти, який готує фахівців для сфери культури і бібліотекарів, зокрема. Хоча останнім часом ми спостерігаємо таку тенденцію, що просто закриваються відділи бібліотечні і цих фахівців перестають готувати і звертаються до нас, а ви ще готуєте з таким питанням, знаєте, на жаль, з таким питанням, а ви ще готуєте? Поки готуємо, ну, говоримо таку фразу, але поки що готуємо. Тому у Житомирі підготовку фахівців бібліотечної справи здійснює Житомирський фаховий коледж культури і мистецтв імені Івана Огієнка за освітньо-професійною програмою «Інформаційна, бібліотечна та архівна справа». І мета цієї освітньої програми – підготувати фахівця, який не лише знає книжкову справу, але й уміє створювати інформаційні продукти і працювати з громадою. У нашому коледжі викладачі бачать у кожному здобувачі освіти передусім особистість із власним потенціалом до творчості. Саме тому у коледжі створене освітнє середовище комфортне, яке сприяє розвитку інтелектуальних і професійних компетентностей майбутніх фахівців бібліотечної, інформаційної та архівної справи, людей, здатних реалізовувати себе на сучасному ринку праці. Усі заклади освіти, які готують фахівців з бібліотечної справи, формують покоління нових бібліотекарів, які володіють не лише класичними знаннями, а й цифровими компетенціями, розуміють поняття відкритих даних, бібліотечних технологій і комунікацій у соціальних мережах. Бібліотека сьогодні – це не лише сховище книг, вона центр знань, центр науки, комунікацій, цифрових технологій. Сучасний бібліотекар – це не просто фахівець, хранитель фондів, а стратегічний партнер користувача, викладача, науковця, здобувача освіти. Він забезпечує доступ до світових інформаційних ресурсів, вміє працювати з цифровими технологіями, керує інформаційними потоками, підтримує відкриту науку. <clears throat> Окрім тих трансформацій, які зараз переживає взагалі бібліотечна сфера, висуваються, звичайно, вимоги до сучасного бібліотекаря, що він повинен бути професіоналом із цифровими навичками, повинен бути партнером не лише користувачам, але і іншим науковцям, краєзнавцям, співпрацювати з різними сферами діяльності, так як ось ми бачимо сьогодні на форумі запрошені представники із ДСНС, і представники з громадських організацій, волонтерські рухи, тому що на сьогоднішній день це Актуально, і сьогодні користувачі йдуть у бібліотеку за цією інформацією, за зустрічами, за спілкуванням. І тому бібліотекарі, які закінчують навчальний заклад, вони мають прийти в бібліотеку готовими до спілкування, до комунікації, до того, що вони можуть щось зробити в соцмережах, якось опублікувати і так далі. І тому стоять серйозні виклики перед професією бібліотекаря – це кадровий дефіцит і обмежене фінансування, необхідність постійного навчання та подолання стереотипів щодо бібліотечної професії. Але в умовах воєнного стану додалися ще й нові виклики – це міграція кадрів, адаптація до дистанційної роботи, потреба у цифровій стійкості. І бібліотекарю постійно потрібно здобувати нові компетенції для того, щоб йти в ногу з часом і не відставати від сучасних тенденцій у розвитку взагалі економіки, соціальної сфери і інших сфер діяльності людини. Тому технологічна грамотність сьогодні – це базова умова для кожного бібліотекаря. І ми працюємо з автоматизованими бібліотечними системами, мультимедійними платформами, цифровими базами даних. А володіння англійською мовою і навички фандрайзингу відкривають шлях до міжнародної співпраці та участі у грантових програмах. Попри всі труднощі, ми бачимо великі перспективи. І сьогодні бібліотекар – це фахівець, який поєднує гуманітарне мислення з технологічною гнучкістю. Він здатен мислити креативно, працювати в команді, швидко адаптуватися до змін і впроваджувати інновації. Подальший розвиток бібліотечної освіти ми пов'язуємо з впровадженням штучного інтелекту, використанням блокчейн-технологій для збереження архівних даних, розвитком цифрових бібліотек і онлайн-архівів. Віртуальна та доповнена реальність, хмарні технології, кібербезпека – усе це вже стає частиною нашої професійної підготовки. Не менш важливою є модернізація освітніх підходів. Ми активно впроваджуємо змішане навчання. Це позааудиторні заняття з онлайн-курсами, вебінарами, проектною діяльністю. Це підвищує мотивацію здобувачів освіти і дає можливість навчатися гнучко у власному темпі. Тож бібліотечна освіта сьогодні – це не лише про книги, це про людей, які керують знаннями, технологіями та майбутнім. Разом зробимо професію бібліотекаря престижною і сучасною. Сподіваюся на плідну співпрацю із усіма закладами культури, як нашої області, міста, так і України загалом, тому що у нас є випускники по всій Україні, і вони тримають зв'язок з нами, і це дуже приємно, що ми можемо пишатися нашими випускниками, <clears throat> які займають досить високі посади і продовжують розповідати про коледж. Ось вони не забувають, що вони все ж таки вчилися в нас в коледжі, і Житомир для них є, Житомирський фаховий коледж культури для них є такою базою, яка дала їм подальшому поштовх для майбутнього кар'єрного росту.
Дякуємо, пані Анна.